Всім привіт! Сьогодні це друга частина гри Hillside Drive. Дякую, що ви набрали вісім лайків і шістнадцять переглядів. Я вам дуже дякую. І ми продовжуємо грати і відкриваємо один ящик. Нам випав ключ. А ключ нам випав від оцієї машини. У мене, звісно, є оця, но тут все дуже не дуже прокачано, а ось на моєму басіку дуже хорошо. Значить, поїхали. Сальто вперед і сальто назад. Добре. Ми ці завдання виконаємо. Поїхали. Так, зараз я б зробив би. Опа, єсть. Все, задача виконана. Ой-ой, перевернувся. Звісно, можна попробувати. Нічого вже тут не можна попробувати. Добре, заберу я свою нагороду і почну заново. Роздавити сім гарбузів. Добре, поїхали. Сім гарбузів, так сім гарбузів. Звісно, я тут, напевно, не зможу зробити заднє сальто, але я попробую. Ну, он де, звісно, гарбузи є, але я їх вже ніяк не роздавлю. Значить, їдемо далі. А чому на полі гарбузів нема? А, це пшениця, це поле. Тут гарбузів і не повинно бути. Тож валимо туалет діда якогось. Я думаю побити свій рекорд, тому що цей, ну як сказати, маленький, але нормальний. Ну і пишіть в коментарях знову ж, який у вас був рекорд. Я зараз по бирику доїду, а ви зачекайте. Для вас це пройде одна секунда, а для мене десь п'ять хвилин. Я тільки що зроб... зроб... вик... виконав завдання роздавити сім гарбузів. Я доїхав вже до церкви і На це. А ні, ще не на тому місці, там, де я перевернувся, але ми їдемо. Я знову перекинувся на спинку.
Front arrow or multi-shot? Multi-shot. Multi.
Добре. Я знов перекинувся. Це ви, ви ж уже це чули. А які у мене там завдання? Прокачати підвіску. Добре. Прокачуємо. Прокачуємо ще це на всякий случай і збийте рекламні оголошення сім раз. І дванадцять метрів на дибах. Добре. Забрати, і це ми на розпаковочку. Я, звісно, б це взяв, але у мене не хватає. Ой, де. У мене ж вісім. Добре. Поїхали. Але не зараз. Та йо-моє, ми зараз йдемо додому. І тут собаки отут не буде. Як в першій частині. Буду старатися побити рекорд. Забрав всі монети і їдемо далі. Я чуть тільки що не перекинувся, але не перекинувся. Це добре. Їдемо далі. Я думав, що ось це собране, це я думав, що оце, ось зараз я вам покажу, що оце йде будиночок. Маленький лісний будинок. Так, все. Я почти доїхав до печери. А ось де якраз і вона. Я, я не пам'ятаю, коли, чи е, я доїжджав в першій частині не до цієї печери, але я до неї доїхав і в другої її частині.
Ну, дякую за те, що ви так швидко зібрали <clears throat> вісім лайків. За це вам дуже дякую. Значить. О! Виїжджаємо, і тут потяг. Так, ще мені трішки, і я поб'ю свій рекорд. Давай. Давай, давай, давай. Я знову перекинувся. Я знову перекинувся. Ну, це була друга частина. Якщо хочете третю, збирайте десять лайків. Я думаю, що ви зможете. Ну і бувайте!
Dance, dance till you're dead, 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 dead.